Сьогодні для Євросоюзу дійсно історичний день. Тут, у будівлі Європарламенту, євродепутати вже встигли проголосувати та переобрати Урсулу фон дер Ляєн на другий термін на її посаді євро, президентки Єврокомісії. Її підтримали сто чотири, сто один євродепутат, хоча двісті вісімдесят чотири парламентарі проголосували проти її кандидатури. Зокрема, проти виступила і фракція Віктора Орбана «Патріоти за Європу». Тепер Урсула фон дер Ляєн знов очолюватиме виконавчий орган Євросоюзу ще на п'ять років. Перед голосуванням Урсула фон дер Ляєн виступила перед Європарламентом та представила свою політичну програму на наступні п'ять років. Серед своїх пріоритетів вона назвала і підтримку України. Президентка Єврокомісії наголосила, що Європа буде стояти з Україною поруч стільки, скільки це буде потрібно. Крім того, вона розкритикувала Віктора Орбана за його візит до Москви. Цю заяву зала євродепутатів зустріла гучними оплесками.
Два тижні тому європейський прем'єр-міністр відвідав Москву.
A European Union Prime Minister went to Moscow.
Ця так звана мирна місія була нічим іншим, як місією умиротворення.
This so-called peace mission was nothing but an appeasement mission.
Лише через два дні літаки Путіна націлили свої ракети на дитячу лікарню та пологове відділення в Києві.
This was a plain appeasement mission.
Ми всі бачили зображення закривавлених дітей і матерів, які намагалися доставити маленьких хворих на рак у безпечне місце.
Only two days later, Putin's jets aimed their missiles at the children's hospital and maternity ward in Kiev.
Цей удар не був помилкою, це було повідомлення.
And we all saw the images of children covered with blood.
Жахливе повідомлення від Кремля всім нам.
We
Крім того, іншими пріоритетами Єврокомісії стане розширення Європейського Союзу, яке також важливо для України. Я нагадаю, що в червні Україна вже відкрила переговори про вступ з Європейським Союзом, а Урсула фон дер Ляєн заявила, що впродовж наступних п'яти років новий склад Єврокомісії активно працюватиме над вступом нових країн до Є С.
I will never let the extreme polarization of our societies become accepted.
Також Єврокомісія зосередиться і на посиленні власної безпеки всередині Євросоюзу, особливо на тлі триваючої повномасштабної агресії Росії проти України.
I deliver social fairness and supports people. A stronger Europe that implements what it agrees in a fair way and that sticks to the targets of the European Green Deal with pragmatism, technology neutrality, and innovation.
Урсула фон дер Ляєн запропонувала створити спільний щит Пе Пе О та європейський оборонний ринок, аби зменшити залежність від закупівель зброї за кордоном. Також Євросоюз готується надати відповідь гібридним атакам з боку Росії після того, як Москва почала використовувати мігрантів як зброю на фінському кордоні.
I will introduce a revamped S M E and competitiveness track as part of our better regulation toolbox. We all know that there is no Europe without small and medium enterprises.
Фон дер Ляєн сьогодні запропонувала потроїти кількість європейських прикордонників і е, представників берегових служб і збільшити їх кількість до тридцяти тисяч.
They are the heart of our economy. And therefore, let's get rid of burdensome micromanagement. Let's give them more trust, better incentives. Our S M Es deserve it.
Боротися в Є С планують з дезінформацією і іноземним втручанням у демократичні процеси самого Є С.
I will put forward a new clean industrial deal in the first one hundred days Next mandate.
Таким чином, новий склад Єврокомісії запропонує проєкт так званого щита європейської демократії.
It will channel investment in infrastructure and industry, in particular for energy-intensive sectors.
І е, саме цей план допомагатиме викривати пропаганду, шпигунів та іноземне втручання в демократичні процеси Євросоюзу.
This will help create lead markets in everything from clean steel to clean tech.
Е, далі, що буде далі?
We invested massively in own grown to be convinced history is calling again.
Тепер Євро... президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зосередиться на формуванні нового складу Єврокомісії. Вона надішле е, лідерам Європейського Союзу листа і е, вона попросить висунути е, кандидатів на посади єврокомісарів. Урсула фон дер Ляєн сьогодні наголосила, що буде е, вимагати від європейських лідерів двох кандидатів, і чоловіка, і жінку. Вона наголошує, що хоче обрати найбільш підготовлених кандидатів, які поділяють європейські зобов'язання, і буде прагнути до рівної частки чоловіків та жінок за столом колегії Єврокомісії. В середині серпня Євро... президентка Єврокомісії проведе з новообраними, новообраними кандидатами співбесіди, і після цього вже тут восени Європарламент буде затверджувати, скажімо, новий склад Єврокомісії. І далі ми будемо стежити за цими подіями і дивитися, як це вплине на допомогу для України. Студія.
Софія, дякую тобі за усю детальну інформацію. Дякую тобі за твою роботу. Нагадаю, Софія Назаренко, журналістка двадцять четвертого каналу з Страсбурга, долучалася до нас і розповіла усе те, що вона почула особисто.